Всім привіт, на зв'язку з вами ваш Михайло Фенікс, і ви знаходитесь на моєму YouTube каналі LiveSoftware.ua, де я роблю відео українською мовою для наших дорогих українців, скажімо так, україномовний контент. Слава Україні, слава ЗСУ і скорішої нам перемоги. Сьогодні в цьому відео виправлюсь і вже вам скажу наступне, що я повністю слідкую за вашими коментарями, дякую, що ви зі мною, і я вже, скажімо так, помітив коментар, що чому в тебе операційна система на російській мові, ти перекладаєш, скажімо так, своїми словами на українську мову, чому так? Виправляюсь, вибачаюсь і виправляюсь. Сьогодні я б хотів вам розповісти про такий корисний інструмент, як MPV Player. Це самий швидкий плеєр для Windows 7, Windows 8, Windows 10, ну а також Windows 11. Ви можете його поєднати з такою корисною програмою, як Google Picasa. Ця програма також дуже швидко, без тормозів, без зависання якихось відкриває зображення. Дивіться, ось відкриваю його зображення, зараз в мене він стоїть за замовчуванням. Те ж саме робить і MPV Player, тобто це вже для відео. В мене є відеоролик про Picasa 3, про програму Google Picasa 3, можете подивитись. І дивіться, тут є в нас ось такий тормознутий плеєр, тобто який, скажімо так, відкриває відео з затримкою. І він вбудований в операційну систему, вбудований, і я б хотів вам розповісти ось про цей плеєр. Встановлювати ви його можете дуже легко. Для цього відкриваєте архів, посилання буде на офіційний сайт під відео, і витягуєте цю папку на робочий стіл. В мене вона вже на робочому столі. Відкриваємо. І тут в мене є, скажімо так, для вас подарунок невеличкий. Це я зробив для того, щоб ця програма автоматично встановлювалась в систему. За стандартом цю програму, цей плеєр треба вибирати вручну за замовчуванням, але ми зробимо так. Дивіться, тут є MPV Install. Це в нас встановлення цього плеєру. Вірусів немає, все перевіряється особисто мною, не переживайте, перевіряється все, нічим ви не будете там <clears throat> уражені і так далі. Запускаємо від імені адміністратора, тобто запустити з правами адміністратора. Запускаємо цей bat-файл, нажимаємо сюди, виконати.
Нажимаємо так, і в нас іде встановлення. Все, тут нажимаємо просто на любу кнопку, до прикладу Enter. Все, в нас з'являється ось таке вікно, це ми закриваємо. І дивіться, якщо, до прикладу, нам не сподобався цей плеєр, тому що в нього є один мінус. Він після того, як ви, наприклад, там, ну, запустили якесь кіно чи музику включили, тобто він після того, як пісня закінчується або кіно закінчується, тобто відео доходить до кінця, він автоматично закривається. Але в мене це не мінус, тобто, ну, скажімо так, для мене це не мінус, тому дивіться самі. Для того, щоб його видалити, просто правою кнопку мишки нажимаєте і запускаєте з правами адміністратора MPV Uninstall, тобто видалення. Далі, як покласти його за замовчуванням? Для цього вам потрібно зайти в налаштування, ось тут. Далі сюди, програми та функції, далі програми за замовчуванням. І ось тут вже вибираєте відеоплеєр. Ось тут. Тобто давайте я вам покажу ще раз. Відеопрогравач. Ось. Дивіться. Нажимаємо і вибираємо MPV Player із списку. Все. І тепер ми можемо відкрити його. Зараз буде невеличкий звук, вибачаюсь. Привіт, на зв'язку з вами ваш Михайло Фенікс. Привіт, на зв'язку з вами ваш Михайло Фенікс. І ви знаходитесь на YouTube каналі Live Software UA. Сьогодні я б хотів вам розповісти. Все дуже швидко відкривається, без проблем, без всяких тормозів і тому подібне. На цьому дане відео я хочу закінчити. Сподіваюся на вашу підтримку. Нас вже 600 чоловік. Дякую велике і побачимось в наступному відео. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, буду вас, скажімо так, ще годувати новим контентом.